Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі вісімнадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого років. двадцять четверте жовтня дві тисячі вісімнадцятий рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група Б, Каталонська Барселона у себе вдома команди приймає міланський Інтер. два нуль. Барселона перемагає. Гол Рафіні та Жорді Альби принесли Барселоні перемогу. Ну, Рафіні Алькантара забивав. Не той Рафіні, що зараз є у Барселоні, а Рафіня Алькантара. На тридцять другій хвилині якраз рахунок матчу відкрив, та Жорді Альба на вісімдесят третій хвилині подвоїв перевагу Барселони. Ну давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами згадувати по порядку. Каталонська Барселона, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, чотири три три. Стартова розстановка Барселони: Марк Андре тер Стеген на ворота, Кліман Лангле, Жерар Піке пара центральних захисників, Сергій Роберто, Жорді Альба по флангах, Іван Ракіч, Сергій Бускетс, Артур. Трійка півзахисників, Луїс Суарес, Рафіні Алькантара та Філіппе Каутіньо. У нападі це стартова розстановка Барселони. Інтер, Лучано Спалетті. Лучано Спалетті. Головний тренер міланського Інтера Самір Ханданович у воротах, пара центральних захисників Міранда, Шкріньєр, Дамброзіо, Асамоа по флангах, Вісіно, Брозович центральні опорні півзахисники, Валеро центральний атакувальний півзахисник, Перішич, Кандрева по флангах та Мауро Ікарді у нападі. Це стартова розстановка міланського Інтера. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо будемо про сам футбол. Ем, Що вам, друзі, можу сказати? Каталонський гранд. Заволоділа команда Ернесто Вальверде ініціативою. Більше Барселона володіла м'ячем. Більше Барселона проводила час у позиційних атаках. Але міланський Інтер Лучано Спалетті в обороні команда не відсиджувалася. І, в принципі, міланська команда із своїми непоганими нагодами дуже непогано відповідала. Але реалізувати свої нагоди міланці все-таки не змогли. Хоча, в принципі, друзі, непогано команда Лучано Спалетті діяла на контратаках. І справді непогано команда діяла на контратаках. У Барселони е, дуже був активний, до речі, той такий Рафіня Алькантара. Був дуже-дуже активний, в принципі, і Філіп Коутіньо також намагався загострити гру бразилець. Намагалась Барселона знайти свій шанс. І, в принципі, Барселона діяла доволі-доволі таки непогано. Створювала Барселона моменти, але ось забити гол ну ніяк не вдавалося. Ніяк не вдавалося.
Ось у Барселони непогано пригодиться атака на двадцять сьомій хвилині матчу, коли хороша йде атака по лівому флангу. Альба! Жорді Альба! Альба! Передача! Суарес, скидка, удар! І на місці Самір Ханданович, Рафіня Алькантара. Якраз то пробиває. Барселона намагалася свій шанс знайти, і вона все-таки його знайшла. тридцять друга хвилина матчу. Каталонська Барселона, каталонський гранд. Іде в атаку Барселона! Рафіня Алькантара, передача, Луїс Суарес, Суарес, подача, Рафінья, гол! Гол! Рафінья! Рафінья! Алькантара! Після геніального, після геніального закидання Луїса Суареса Рафінья Алькантара е, переправляє м'яч в сітку воріт. Барселона забиває дуже важливий м'яч для себе. Одну хвилину, до речі, суддя компенсував до першого тайму, там непоганий був штрафний у Барселони. Удар! Філіппе Коутіньо! М'яч летить на кутовий. Хоча справді, друзі, так в динаміці здалося, що м'яч злітає вже в ворота. Друзі, до речі, давайте... Да, ось, до речі, був штрафний Філіппе Коутіньо. А дивіться, Філіппе Коутіньо пробив штрафний, м'яч влучив якраз в стінку, і від стінки полетів на кутовий. Хоча м'яч же там в протихід воротар летів, ну це був би гол. Але свою нагоду не реалізувала Барселона. Друга сорок п'ята хвилинка. Барселона непогані створила нагоди. Ось хороший шанс був на шістдесят першій матчу. Іде подача до Жимочка. Скид Ракітіч! Удар Івана Ракітіча! І ні, не Іван Ракітіч, а Кліман Лангле, француз! Пробивав Кліман Лангле, але просто якусь дивовижну реакцію продемонстрував е, Самір Ханданович. Пригадується непоганий удар Луїса Суареса головою. Коли Ханданович відбиває удар, добивання! Поперечка! Ще один удар! Суарес! І не забиває Барселона. Супер шанс, там Філіп Коутіньо подавав. Суарес пробиває, Ханданович там відбивається удар, потім е, Коутіньо е, б'є в поперечку. Потім Луїс Суарес там б'є. Але Барселона, ну просто якимось неймовірним дивом, я справді не забила. Моменти були сто відсотків, сто відсотків шанси були у Барселони. Ну не забила, не забила каталонська команда, не забила. Але ось вона, друзі, вісімдесят третя хвилина матчу. Барселона атакує Барселона! Барселона проводить свою позиційну атаку! Передача дуже хороша, проникла передача Альба! Альба вийде один один! Жорді Альба, удар! Гол! Гол, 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 гол! Жорді Альба! два нуль! Іван Ракітіч! Записує до свого пасива гольову передачу Жорді Альба! Подвоює перевагу каталонського гранда. І на цьому суддя дає фінальний свисток. Барселона обіграє Інтер двадцять четвертого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року з рахунком е, два нуль. З рахунком два нуль Барселона Інтер переграла. Давайте якраз то, друзі, з вами подивимося статистику даного матча і що ми тут з вами маємо. двадцять один дев'ять е, статистика ударів по воротах. Ну, тут справді прям велика перевага у Барселони. одинадцять два удари в площину. М, Володіння м'ячем шістдесят вісім відсотків у Барселони, лише тридцять два міланського Інтера. сімсот шістдесят чотири передачі у Барселони, дев'яносто відсотків точність передач, триста шістдесят в Інтера, сімдесят шість відсотків точність передач. одинадцять порушень правил Барселона, одна жовта картка, в Інтера двадцять два порушення, три жовті картки і дев'ять три з кутовими. Якщо, друзі, до речі, підбивати підсумок даного матча, то в цілому я вважаю, що Барселона абсолютно по ділу перемагає, але команда Лучано Спалетті показала доволі непоганий футбол. Переглянули ми, друзі, цей матч, груповий етап Ліги Чемпіонів, група Б, третій тур, Барселона Інтер, Камп Ноу, два нуль. Барселона перемагає. Голи Рафіні та Жорді Альби принесли каталонському гранду перемогу. Друзі, побажаємо Барселоні та Інтеру всього найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця хотів би побажати тільки добра, щастя і всього самого-самого-самого-самого найкращого. Бажаємо, друзі, тільки добра. Це, друзі, найголовне. Це щастя та добро. Будьте щасливі, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте щасливі.